Ігор!
Ігор! Ми вас чуємо зараз ближче. Ви просто постійно кричіть, бо ви без е, ми не хочемо, щоб у вас сів телефон.
Там гряда. Так, там Равська траса. Ти нас поводив нормально. Ноги печуть. Йдемо там через камиші. Давай, збери всі сили. Нам трошки треба буде пройти. Помаленьку, не спіши. Пече, я знаю, що пече. Будеш здоровий, кропива це здорово. Надя! Все, йдем, йдем! Я чую! Ще трошки, бачите, вона напарниця світить. Там вже дорога. Всі служби на місці. Зараз нададуть тобі допомогу. Знайшли.
Я не знаю, як ми вас знайшли, чесно вам кажу.